Консоль Game Boy, портативна консоль від Нінтендо, на жаль, пройшла мимо мене у моєму дитинстві. Але зараз я можу надолужити те, що я не пограв в дитинстві, завдяки емуляторам і, в принципі, завдяки тому, що зараз всі ці ігротеки, які були на консолі е, тих часів, просто знаходяться в інтернеті, можна завантажити ром і пограти на емуляторі. Гра Tekkyu Fight The Great Battle Gaiden – це гра доволі непогана з консолі Game Boy. І це саме та гра, е, про яку я, на жаль, не знав у дитинстві, тому що гра доволі цікава. Це гра, це екшн-платформер. Ви керуєте роботом або ну, таким то лі якимсь космічним лицарем, який озброєний декількома видами зброї. У вашого робота є стрічка здоров'я у вигляді сердець, а також є стрічка енергії у вигляді е, кубиків, таких квадратиків. Вбиваючи ворогів, ви отримуєте призи у вигляді, у вигляді літер П, і ці літери П заповнюють вашу шкалу квадратиків, шкалу вашої зброї, енергії. А серця можна також вибивати, тільки вони випадають набагато рідше, ну і підбирати серця, які поповнять вашу стрічку здоров'я. І також вам дається ще три життя. Стандартний класичний платформер тих часів. Але чим же він цікавий? Ну, по-перше, у нашого персонажа, коли ви натискаєте на паузу, можете міняти в нього різну зброю. Перша зброя – це у нього велика така куля шипаста, якою він нищить ворогів. Друга зброя – це е, щось на кшталт повітряної кульки, яка дає можливість йому підлітати вище і вище. І третя зброя – це якор або кішка, як у Бетмена, і цим якорем або кішкою він може чіплятися за якісь уступи і там, щоб йому кудись здертися. Е, цікаво те, що коли наш персонаж кидає кульку шипасту проти своїх ворогів, в цей момент, поки кулька летить, і вона повертається назад як бумеранг, але поки вона летить у вашого супротивника, то ваш персонаж не рухається. Поки кулька не повернеться на місце, ваш персонаж не рухається. Це така цікава механіка, незвична, але в цілому доволі приємна. Музика в грі гарна, музика приємна, схожа на денді якісь мелодії. Графіка в грі також дуже красива, незважаючи на те, що це вісім біт і портатив, але вона не поступається, наприклад, якимось там несовським непоганим графікам. Хоча, звісно, вона зроблена в монохромі. В цілому гра цікава зі своїми якимись загадками і пастками, які треба проходити, але е, ну, цим вона і затягує. На цьому все. Всім пока.